Народ, вчора інформація прийшла, що резина по- прийшла на склади, е, на Б У, там де Б У склади, е, резина, обновлення резини приїхала з Європи. Дивіться, куча, хто е, просив мене, я зараз передивлюся, прийде прайсик, я передивлюся, кому потрібно, я обов'язково відпишусь, віддзвонюсь. І якщо є, то обов'язково я вам її знайду. Якщо немає, ви вибачайте. Чому? Об'ясняю. Е, дуже багато сас- с- д- да- на склади дуже багато е, замовлень. Е, уже ми їх можемо не, не отримати, ці замовлення, тому що е, те, що ви просите, його замовляли ще влітку. А ви зараз, ви розумієте, зараз це уже пізно. Зараз це можна отримати нову резину, але не всю. Я вам, я вам серйозно кажу. Е, Деякі люди просять там, наприклад, е, двісті п'ятдесят п'яту, там шістдесяту, е, там, е, на сімнадцять, на вісімнадцять, на дев'ятнадцять. Народ, я можу вам е, з уверенностью сказати, що є всесезонка, є, зимньої резини немає. Літня ще є. Е, Літня, не то, що ще є, а є літня резина, тому що її зараз закупляють. Можете літню вже купляти, я вам серйозно кажу. Тому що ви в- е, весною її вже не знайдете. Так що всім гарного. Якщо що, пишіть, телефонуйте.